А очі бачили, кого обрали? Дивіться, по-перше, партнери постійно змінюються. По-друге, не завжди очі обирають партнера, іноді інші органи обирають того чи іншого партнера для стосунків. Тому дивіться, ця фраза взагалом сенсу не має, тому що давайте трошечки це більш детально пояснимо. Перше, іноді люди починають зустрічатися з іншим рівнем а, знань, вподобань, розвитку, віку. І от, наприклад, пари зустрічаються там п'ять-сім років. Уявіть, п'ять-сім років. За п'ять-сім років може змінитися все, що завгодно. Наприклад, війна початися. Розумієте? Тобто, а ми говоримо про людину, котра є, котра складається з багатьох різних сенсів, котрі переплітаються з багатьох різних подій, даних, починаючи, не знаю, з статі, віку і закінчуючи навіть релігійними вподобаннями. Тобто людина постійно буде змінюватися під впливом різних факторів. І тому фраза «очі бачили, що обрали», вона не має ніякого сенсу. Тому якщо у вас ще ця фраза, десь ви нею користуєтеся, подумайте ще раз. Перше, чи очі обирали цього партнера або цю партнерку? Друге, чи не змінився ваш партнер або не змінилася ваша партнерка? Третє, чи не змінилися ви у, у відносинах з партнером, у відносинах до життя і в цілому? Чи залишились ви точно такими же, як були на початку стосунків?